Ну що ж, ось і найочікуваніший ціновий сегмент до 300 доларів, тобто до 12,5 тисяч гривень. І саме такий топ зараз я вам покажу, що стосується найкращих захищених смартфонів. У цьому відео ви не побачите градації за місцями. Тут кожен смартфон достойний, кожен має свої унікальні особливості і свої фішки. Але в кінці я покажу ту модель, яку особисто обрав би собі із цього топу, тож додивіться обов'язково відео до кінця. До речі, в описі ви знайдете посилання на топ до 150 доларів і від 300 доларів, тож можете обов'язково ці топи також передивитися. А почнемо ми зі смартфону Blackview BV8120. Модель відносно нова, огляд на неї я робив і хочу сказати, подобається. Мені подобається. З урахуванням того, що в Україні їх продають від 9 тисяч гривень, це чудовий сучасний смартфон на 14-му Android та процесорі Helio G99. Давайте одразу про переваги. Яскравий ліхтар, який знаходиться на верхньому торці, чудова камера, а також автономність майже 2 дні. Смартфон має 8 ГБ оперативної та 256 ГБ постійної пам'яті, при цьому акумулятор на 8800 мАч. Прям унікального чогось в смартфоні немає нічого, але по факту це дуже вдалий та надійний смартфон у фірмовому стилі. Він повністю прогумований, він працює швидко, а 50-мегапіксельна камера мені дуже сподобалась. Знімає краще за топові окітели, к'юботи і не тільки. Що для вас може бути із мінусів, хіба що відсутність бездротової зарядки, бо ж в усьому іншому це топ за свої гроші. До речі, тут 45 ватний блок зарядки, а не 33 ватний, як зазвичай буває у подібних гаджетів. Хороша модель, вдалий середнячок, рекомендую. Ulefone Armor 25T Pro. При бажанні купити його зараз можна від 12,5 тисяч гривень, тобто він впритул потрапляє в наш ціновий сегмент. Але що ж ми отримуємо за такі немалі гроші? Перш за все, тепловізор. І хоч він тут не топовий, проте свою роботу робить і людям, які потребують, згодиться. Також тут є нічна зйомка, і так як іноді в коментарях мене запитують, а що порадиш, що був і тепловізор, і нічна зйомка, то ось вам і чудовий варіант не за всі гроші світу. До речі, цей смартфон я дуже чекав на огляд через те, що це був перший гаджет на процесорі Dimensity 6300, який я тримав у руках. І скажу так, не розчарував, хороший процесор. Він дійсно дасть змогу нормально працювати з додатками та навіть багатьма іграми. При цьому на борту є ще й 256 ГБ постійної пам'яті, а також 6 ГБ оперативної. І так, 6 ГБ вистачає з головою, не хвилюйтесь, нічого тут не лагатиме. Камера, ну вона як завжди в юліфонах, прекрасна. 50 мегапікселів, має стабілізацію електронну, а фото взагалі наближені до ідеальних, порівнюючи з флагманами від того ж Юліфону. Єдине, що декого з вас може відлякувати, це акумулятор на 6500 мАч. Тобто це фактично перед сном кожного дня треба ставити на зарядку, і на весь наступний день заряду точно вистачатиме. Гарна модель, типовий Юліфон як по дизайну, так і по якості.
Обов'язково, я вважаю, треба дати вам смартфон з великим акумулятором. І дійсно у цьому сегменті на даний момент я би рекомендував Ulefone Armor 24 з акумулятором на 22 тисячі мАч. Так, не Oukitel WP19 Pro, не Doogee VMAX, а саме Ulefone я раджу брати, хоч по процесору він трішки слабший буде, тут Helio G96 встановлено. Пам'яті більш ніж достатньо, 12 ГБ оперативної і 256 ГБ постійної. Корпус виглядає доволі непогано, а його родзинка – це великий ліхтар на задній панелі, тобто в якості фішки даної моделі я виділив би якраз його і акумулятор. Працює смартфон добре, швидко і безглючно. Дисплей на 120 Гц в цьому ой як допомагає. Діагональ його 6,78 дюймів, Full HD плюс роздільна здатність. Коротше, для відеоконтенту та в цілому для комфортної роботи вистачає. Камера також задніх не пасе. Тут 64 мегапіксельна камера звичайна і 64 мегапіксельна для нічної зйомки. Так, хай це буде третя фішка смартфону, але мало хто буде нею користуватись. Знімки виходять непогані, деталізації вистачає. Ну блін, це ж Ulefone, хіба я міг би щось інше тут сказати? У них навіть он в моделі Armor 22 за 7500 гривень камера знімає краще, ніж у деяких флагманів захищених. Отже, якщо треба велика банка, тоді Armor 24. Повністю задовольнить. Я сподіваюсь, ви не втомилися від юліфонів, бо у нас тут Armor 27 Pro. Він коштує зараз від 12,5 тисяч гривень, але якщо у вас десь такий же бюджет на покупку або трохи менший, то пару сотень гривень я б точно доклав для його придбання. Чому? Та тому, що тут оптимальний акумулятор, оптимальна продуктивність, гарна камера і в цілому це той же Armor 25T Pro, тільки без тепловізору, але зі збільшеним акумулятором і більшою кількістю оперативки. Процесор Dimensity 6300, 12 ГБ оперативки і 256 ГБ постійної пам'яті, акумулятор на 10600 мАч. Гарний набір характеристик. Є фірмовий коннектор USmart на корпусі, він треба для підключення аксесуарів Ulefone, а саме мікроскопу та ендоскопу. Є тут нічна зйомка, камера для неї виділена на 64 мегапікселі. Основна ж камера 50 мегапіксельна, знімає круто, чітко та деталізовано, як для захищених смартфонів. А ще тут 50-мегапіксельна ширококутна камера є. Отак от. Фірмові юліфонівські штучки присутні, а це можливість слухати радіо без навушників, наявність інфрачервоного порту для керування побутовою технікою, 3,5 мм роз'єм є навіть. Коротше кажучи, ідеальний смартфон для всього. Хочете ігри, хочете інтернет, YouTube, навігацію, хочете, можете навіть забути, що в шортах смартфон знаходиться, і піти собі у воду. Нічого страшного не буде. Ну і як обіцяв, останнім буде смартфон, який мені імпонує найбільше – Blackview BL8000.
Огляд на каналі я робив і назвав відео "Ну ось він, ідеальний захищений смартфон". А я зазвичай просто так такими фразами не розкидаюсь. Смартфон цей можна купити зараз за ціною від 12 тисяч гривень в Україні, і своїх грошей він коштує. Найбільший його скарб – процесор Dimensity 7050. Відповідно, тут і сучасніші стандарти пам'яті, ніж на усіх попередніх смартфонах топу. Оперативної пам'яті він має 12 ГБ, а постійної, на секундочку, 512 ГБ. Акумулятор тут нормальний, 8800 мАч. Зарядка, правда, лише 33 ватна, і це єдиний мінус смартфону. Тому що дисплей у нього офігезний, має діагональ 6,78 дюймів, 120 Гц частоту оновлення і яскравість 550 ніт. Коротше, це от прям ідеальна IPS-матриця. Камера, вона також варта уваги, принаймні в режимі фото. Камера тут 50 мегапіксельна і фотографії дуже чіткі, з гарною передачею кольору, просто готові шедеври. Фішка смартфону – це другий дисплей. І чесно скажу, виглядає смартфон класно, але функціональність других дисплеїв під питанням, скажімо так. В руках смартфон дуже приємно сидить, він прогумований, його товщина 17 мм, і для дорослої людини це не буде проблемою. Якщо переходите зі звичайного смартфону, то звикнути можна буде легко. Від цієї моделі я прям кайфанув, коли робив огляд, тож рекомендую.
Як бачите, у цьому топі немає жодного смартфону від Oukitel, від їх суббренду F150, та тут взагалі багато дуже брендів немає, які зараз представлені на нашому ринку. А все не просто так, тому що, потримавши в своїх руках уже не одну сотню захищених смартфонів, я точно можу сказати, що звертати увагу найбільше треба на Blackview та Ulefone. Я думаю, в топі це дуже сильно видно. Та і в цілому, в цьому топі тільки 5 позицій. Пхати, що попало сюди, я не хотів, а от ці смартфони я на 100% можу рекомендувати. Але в коментарях ви також можете написати свої варіанти захищених смартфонів до 300 доларів, які б ви, наприклад, рекомендували, які є якимись унікальними або мають якісь свої фішки. Ну і раз ми вже заговорили з вами про фішки, то обов'язково подивіться топ від 300 доларів. От там уже дуже багато чого цікавого буде. У мене на цьому все. Дякую за перегляд. Бувайте!